Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами будемо розглядати екзаменаційні запитання із теми «Початок руху та зміна його напрямку». Вона у нас під номером 10. Досить часто в цій темі учні або водії-початківці допускають такі помилки, як забувають займати крайнє праве чи крайнє ліве положення перед поворотом праворуч чи ліворуч. Ну і також досить часто є різні спірні ситуації щодо виїзду на перехрестя з круговим рухом, тому ми з вами сьогодні детально поговоримо про ці всі нюанси. До речі, хто ще не підписаний на YouTube канал SVITLOFORUA, обов'язково підпишіться. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем, щоб ця рубрика розвивалася. Ну і також на каналі є доступ до більшої кількості відео усім тим, хто є спонсором каналу, всі, хто підтримують донатами розвиток каналу. Там є рівень «Відданий прихильник» і для них є додаткові бонусні відео, де вони можуть почерпнути ще більшої цікавої ситуації. Ці відео будуть стосуватися детального розгляду тестів по таких великих фундаментальних темах. Тому я вас також запрошую до підтримки каналу в вигляді донатів. Ну а ми з вами розпочинаємо. Отже, перше запитання. Ви водій синього автомобіля, виконайте розворот. В даному випадку показано у нас залізничний переїзд, і ми пам'ятаємо, що розворот можна виконати або до залізничного переїзду, або після залізничного переїзду. Друге запитання. Виїжджаючи на дорогу по смузі для розгону, водій повинен. Тут чорний автомобіль включає лівий показчик повороту і пригадує, що це не дає йому переваги в русі, і він повинен перед перелаштуванням пропустити всі транспортні засоби, що рухаються на основних смугах. Так? Тому перший варіант відповіді правильний – вливатися в транспортний потік, даючи дорогу транспортним засобам, що рухаються по цій дорозі. Третє запитання. Чи дозволено рух заднім ходом на автомагістралях і дорогах для автомобілів? Пригадуємо, що автомагістраль і дорога для автомобілів – це є швидкісні дороги, тому рух заднім ходом може спричиняти аварійні ситуації. Тому тут заборонено. Другий варіант відповіді правильний. Четверте. Чи дозволено рух заднім ходом у тунелях, якщо неможливо під'їхати до об'єкта іншим способом? В тунелі в нас також обмежена простір, обмежена ділянка дороги, так, немає деколи місця, щоб розминутися з зустрічними, тому досить часто рух заднім ходом призводить до аварійної ситуації. Тому тут також буде рух заднім ходом заборонено. Чи дозволено в даному місці небезпечного повороту рух заднім ходом? Тут ми бачимо, що у нас обмежена оглядовість, крутий поворот. Звичайно, що в такому місці також буде заборонено рух заднім ходом. Шосте запитання. Чи дозволяється автомобілю рух заднім ходом у даному місці в умовах недостатньої видимості? Також забороняється в умовах недостатньої видимості рух заднім ходом.
Наступне запитання. Тут ми вже бачимо, що у нас є перехрестя двох ґрунтових доріг, так, і бачимо, що водії на цьому перехресті опинилися в одинакових умовах, тому що тип доріг у них одинаковий, немає якогось удосконаленого покриття, і там, і там ґрунтова, то тут, якщо водії в одинакових умовах, керуємося перешкодою з правого боку. Тобто водій синього автомобіля, під'їжджаючи до даного перехрестя, дивиться в праву сторону, бачить там перешкоду справа у вигляді білого автомобіля, і він його повинен пропустити. Тобто білий проїжджає перший, синій проїжджає другим. Дещо подібне запитання і восьме, тільки це вже ситуація, тут ми бачимо в межах житлової зони, як роз'їдуться транспортні засоби в житловій зоні. Тут також водії керуються правилом перешкоди з правого боку, і сірий проїжджає першим, а жовтий проїжджає другим. Тобто, ще раз наголошую, кожен водій повинен подивитися в праву сторону. Бачите, сірий дивиться в праву сторону, там у нього справа нікого немає, а жовтий дивиться в праву сторону, у нього є сірий. Отже, він повинен сірого пропустити. Наступне, дев'яте запитання. Ви, водій автомобіля, виїжджаючи з житлової зони, повинні дати дорогу. Тут ми вже бачимо, що ситуація не подібна до попередніх, тому що тут у нас вже є водії не в одинакових умовах, тут є виїзд з житлової зони, ось тому тут правильний варіант відповіді під номером 3, що водій червоного автомобіля повинен пропустити і жовтий автомобіль, і пішохода. Десяте запитання. Ви, як водій автомобіля, повертаючи праворуч в показаній ситуації, повинні. В десятому запитанні правильний варіант відповіді під номером 1. Дати дорогу велосипедисту в будь-якому випадку. Якщо ми перетинаємо траєкторію руху велосипедиста, то звичайно, що можна вважати, там, що ще одна є смуга руху, так? От, велосипедна смуга. І ми завжди, коли перетинаємо траєкторію руху, ми повинні пропустити ті транспортні засоби, які там рухаються. В даному випадку це велосипедист. Наступне. Ви, водій сірого автомобіля, вирішили перелаштуватися праворуч. Ваші дії. Тут третій варіант відповіді правильний, що дасте дорогу водію білого автомобіля і, переконавшись, що це буде безпечно і не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам руху, виконаєте маневр. Ми повинні що пригадувати, що включення показчика повороту не дає переваги в русі і, відповідності, той, хто перелаштовується, той пропускає. Тепер, що стосується 12-го запитання. Ви, водій білого автомобіля, вирішили перелаштуватися ліворуч. Ваші дії. Ситуація є аналогічною до попередньої. Ось той, хто перелаштовується, той пропускає. Тому водій білого автомобіля, так, тут правильний варіант відповіді, повинен дати дорогу водієві сірого і, переконавшись в безпеці, тоді перелаштуватись.
13. Тут же ситуація дещо відрізняється від попередніх двох картинок вище, тому що вони тут виявили бажання одночасно обмінятися смугами руху. І в 13-му запитанні тут же правильний варіант відповіді під номером 1, що має перевагу водій білого автомобіля за одночасного перестроювання, бо знаходиться праворуч від водія сірого автомобіля. Тобто в таких випадках, коли водії одночасно хочуть обмінятися смугами і вони в одинакових умовах, знову ж таки додатково використовуємо правило перешкоди з правого боку. Водій білого справа, тому проїде першим. 14. Ви водій сірого автомобіля. Вирішили перелаштуватися, знову ж таки бачимо, що одночасно і той, і той включив показчики повороту. Тому тут другий варіант відповіді правильний, що водій сірого автомобіля повинен дати дорогу білому за умови одночасного перелаштування по перешкоді з правого боку. Наступне, 15. Ви водій синього автомобіля. 15 запитання. Тут ми бачимо правильний варіант відповіді під номером 4, що водій синього виконає розворот або перед залізничним переїздом, або виконає після залізничного переїзду. 16. Яким шляхом водій правильно виконує поворот на дорогу зі смугою для розгону? В 16-му другий варіант відповіді правильний, тому що ми повинні що пам'ятати, що якщо є смуга для розгону, ми повинні повертати на неї, зразу ж на основні смуги не можна. Ну і тут також потрібно пригадувати ще є один пункт правил дорожнього руху, що поворот праворуч здійснюється якомога правіше до правого краю проїзної частини. Тобто в будь-якому випадку ми повинні повертати по траєкторії Б. Наступне, 17. Чи дозволено виконати розворот у технологічному розриві цьому транспортному засобі? В 17-му запитанні правильний варіант відповіді під номером 2, звичайно, що заборонено, тому що пам'ятаємо, що нам можна виконувати розвороти лише в тих місцях, там, де вони є чітко позначені, або знаком, або розміткою, що є місце для розвороту. В технологічних розривах розвертатися не можна, є виключення з правил лише для водіїв оперативних транспортних засобів, якщо в них включені проблискові маячки, то вони в технологічних розривах можуть розвертатися.